Знаєте, яка головна причина невдач під час пошуку роботи? Зараз розповім. Мене звуть Інна, я рекрутер і кар'єрний консультант, допомагаю знаходити кращу роботу і будувати успішну кар'єру. Головна причина невдач під час пошуку роботи – це не те, що ваш досвід нікому не потрібен. Основна причина невдач полягає в тому, що ви робите хаотичні дії без чіткого розуміння і стратегії, яким чином ви маєте прийти до результату. А коли ми робимо хаотичні дії і у нас нічого не виходить, у нас з'являється паніка. Ми починаємо робити абсолютно все і відразу, відправляти пачками резюме, всім писати, допускати помилки і не аналізувати, що привело до результату, а що ні. Що ж потрібно зробити з самого початку? Подумати, які саме дії приведуть вас до результату, побудувати чітку стратегію і йти крок за кроком. На кожному етапі дивитися на результати, що було більш ефективним, що було менш ефективним, і більше уваги зосередити саме на ефективних методах.